Почну з вертушки. Вітаю! Ви на каналі Риба рибакам. Вже на вулиці середина квітня місяця. Сьогодні в мене є півдня вільного часу. І ми з вами відправляємось на пошуки риби. Я сподіваюся, що сьогодні нам вдасться її впіймати. Ще з учора я зібрав коробку, але про все по порядку. І так, найголовніше, про що нам слід пам'ятати, те, що вже почалась заборона в цьому році на лов з човна. Тому ми сьогодні рибачимо з берега. Ось такий монтаж. Це джигріг 5 грам, защіпка, обов'язково сталевий повідок. Єсть. Це щука. Такий середній розмір. Можливо, це і судак. Тому що жме, поки що жме. Так, це судак. Чому я був впевнений, що це щука, не знаю. Непоганого розміру, до речі. Бачите, ось такий судачок. Приймаємо. Ось такий красунчик. Буквально другий закид. Дивіться, який ікряний. Судачок почав нереститися. Гарненький, що казати.
Ось. Навіть повністю не пробив судачка. Дивіться. Ось такий, я думаю, півторашка є. Ваги не брав з собою, тому що сумка в мене сьогодні невелика, зібрав все саме необхідне. Ваги вже не помістилися. Я вважаю, заліковий судачок. У нас ще час є. Зараз продовжимо рибалку. Юшет від Фішап в 50-му, здається, кольорі. 3 дюйми. 5 грам джигріг. І, як помітили, стальний повідок зовсім, зовсім не смутив нашого судака. Так, це вже цікаво. Хтось вкрав мою приманку. Трошки зараз поекспериментував, попробував і на судака приманки, і на щуку. Навіть зняв повідок, але покльовок більше не було. Змінив більше, напевно, десятка приманок і вирішив переїхати в інше місце спробувати. Це був покльон однозначно. Щас ще разок проведемо. Оп. Раз, два. На окуня похоже. Два. Опять камень.
А на что? Да, сомик, да?
Да, не крупный. Или жерех.
Щука. <laughs> Щука.
Щука? Сом, жерех.
Хорошая щучка.
Килушка. Ну давай, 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 давай. Опа. Да, в ноздрю прям. Нюхнула силикончику.
Понюхала. <laughs> Думаю, да.
Ага.
А, окунь.
Хороший окунь.
Ага.
Такой где-то, как у меня. <laughs> Черный.
Аж черный кочегар. Ага. Да. Пойдет.
Пособирал, да? Как-то так. Грустно, досадно, ну ладно.
Да ладно.
<laughs> Да ну, блин, думал еще вечерком хоть пару поклевочек каких-то.
Прям грустно.
Рыба тоже такое.